Маємо два нових надходження: Volvo X C дев'яносто і Volvo X C шістдесят, які тільки зараз зняли з автовоза. Обидві машини двадцять четвертого року, але двадцять п'ятого модельного вже. Е, Конкретно ця X C дев'яносто шістдесят три тисячі сімдесят євро в чорному кольорі Onyx Black. Комплектація плюс Bright. Це у нас передмаксимальна комплектація з опційним салоном, з вентиляцією, шкіра напа, перфорація, вентиляція, підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма, аудіосистема Harman Kardon, пам'ять сидінь водія, пасажира, оздоблення натуральним деревом, шпон натуральний, кришталева ручка К П П, пневмопідвіска, двадцяті легкосплавні колеса, сім місць. По наявності офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. І також зараз покажемо ще Volvo X C шістдесят окремо.